Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. У міськвиконкомі двадцять восьмого квітня відбулося позачергове засідання Марганецької міської ради. Під головуванням міського голови Геннадія Боровика було розглянуто дев'ятнадцять проєктів рішень. Одним із найголовніших проєктів рішень на порядку денному стало питання про надання дозволу на придбання автомобіля «Нісан Навара». Нещодавно до Марганецької громади звернулися військові з проханням придбати для них транспорт. Реагуючи на запит захисників, це рішення було підтримано більшістю голосів. У ході засідання тільки одне рішення не набрало необхідної підтримки депутатського корпусу. першого травня Марганецька громада схилила голову у скорботі. двадцятого квітня перестало битися серце солдата Олександра Володимировича Аверкова, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. На церемонії прощання були присутні рідні, представники міської влади, односельці. Висловлюємо щирі слова співчуття рідним Олександра Аверкова. Світла пам'ять. Ще один герой пішов до небесного війська. другого травня марганчани простилися з старшим солдатом Віталієм Миколайовичем Самойленко, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Герой прийняв свій останній бій двадцять четвертого квітня у населеному пункті Малинівка Донецької області. Неймовірно боляче, світла пам'ять. Медичні працівники Марганецької лікарні продовжують надавати допомогу марганчанам, які постраждали від ворожої атаки двадцять третього квітня. Деталі дізнавалися наші журналісти.
Ну, двадцять третє квітня, мабуть, найтрагічний день для мешканців міста. Наскільки масового надходження хворих у нас ще ніколи не було. Ми пережили десь дві тисячі десятий год, коли близько шістнадцяти людей поступало. Пережили двадцять другий рік, це нічний обстріл з градів міста, коли було масове надходження. Ну, а в ц-, в цей день п'ятдесят дві людини буквально в-, на протязі одного, одної години, це такого в нас ще не було. Всі медичні працівники працювали, підійшли не, не тільки працівники хірургічного відділу, а також з терапії, з неврології. Всі дуже організовано. Трьох хворих відправили до обласної клінічної лікарні. Це з пораненням мозку, з пораненням очей. Я вважаю, це за-, заслуга усіх наших медичних працівників, що у нас не одна людина не померла, всі одужують.
Мене викликали в приймальне відділення, я спустився, дивлюсь, дуже багато поранених людей і розумію, що усім потрібна допомога не тільки хірургічна, та й неврологічна допомога теж їм потрібна. Тобто, кого я міг, я оглядав, потім йшов до іншого. Тобто були люди, яких я направляв амбулаторно лікуватись, тобто вони не потребували стаціонарного лікування. Та були ті люди, яких ми взяли до себе у відділення неврологічне, Та двоє людей, які були важко поранені, були скеровані на Дніпропетровськ. Найскладніше – це зрозуміти, до кого першим підійти. Або починати з легких, або віддати тяжких до хірургів та потім їх подивитися. Ось сортировка. Це було найскладнішим питанням. Вирішити, кому пе-, до кого першим подивитись.
Наразі у лікарні в стаціонарному відділенні перебувають п'ятнадцять марганчан. Ще четверо у важкому стані знаходяться в обласній лікарні. Інші пацієнти лікуються амбулаторно.
Талановиті діти Марганецької громади, учасники вокального ансамблю «Камертон» двадцять сьомого квітня прийняли участь у гала-концерті, на якому відбулося урочисте нагородження переможців двадцять шостого обласного конкурсу фестивалю дитячої музичної творчості «Дніпрова пісня» імені Аріадни Поставної. Вокальний ансамбль «Камертон» та солістка Анна Куциніна отримали дипломи першого ступеня. Щиро вітаємо талановитих виконавців Марганецької школи мистецтв та їх керівника Віру Зайченка з черговою почесною перемогою. Нещодавно зразковий народний хореографічний ансамбль «Браво» керівники Тетяна та Євген Білічі взяв участь у фестивалі «Галицькі фестини» міста Івано-Франківськ, на якому були колективи з різних областей України. Ми вітаємо ансамбль «Браво» з першим місцем та отриманням гран-прі. Продовжується щоденний трудовий десант наших комунальників. Працівники комунального підприємства «Комунальник» Марганецької міської ради вивозили гілля, прибирали та вивозили шляховий змет, здійснювали планові роботи з прибиранням контейнерів майданчиків для збору відходів, зупинок громадського транспорту та скверів. Упорядковували прибудинкові території, виконували роботи по зверненню громадян, проводили підготовчі роботи для висадки саджанців по вулиці Клинова, здійснювали прополку клумб, а також покіс бур'янів у різних частинах громади. Дякуємо за чистий Марганець. Триває видача гуманітарної допомоги. У період з двадцять восьмого квітня по друге травня марганчани отримали від американської організації «Джем» у співпраці з Ховард Баффет п'ять тисяч шістсот шістнадцять пляшок питної бутильованої води. «Джем» допомагає та підтримує. Гуманітарна місія «Проліска» продовжує надавати допомогу мешканцям Марганецької громади. Деталі від наших журналістів.
У Марганецькій громаді на базі комунального підприємства другого травня видавалася гуманітарна допомога від У В К Б О О Н представниками гуманітарної місії «Проліска» для жителів прибережної території, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів.
Ми отримуємо будівельні матеріали від організації «Проліска». У нас за останнім прильотом дуже великі пошкодження даху, стеля сквозна, суміжна стінка, вікна. Ну, дякуємо таким організаціям, як «Проліска», за надану допомогу.
Живемо у селі Іллінка. У нас був прильот, розбило дах, вікна, п- дуже великі пошкодження. І нас запросили, доп- щоб отримати гуманітарну допомогу. Дякуємо, що приїжджаєте, даєте. Дошки, плівка, ю ес бі, пена, ну, що там іще, тенти, все таке, що потрібне, вікна забивати, дах. На це село іменно вперше, а так уже ми получали на батька в Новокиївці теж. Не, не вперше, да, вже.
Представники гуманітарної місії «Проліска» завжди тримають руку на пульсі і одні з найперших завжди приїздять до Марганця, аби допомогти і підтримати людей.
Сьогодні ми працюємо в місті Марганці, надаємо гуманітарну допомогу від У В К Б О О Н у вигляді будівельних наборів для ремонту екстреного житла жителів, які постраждали від обстрілів. Будівельний набор включає в себе дошки, тарпаулін, плівку, плити О С Б. Це ті матеріали, які люди можуть використати для першого екстреного ремонту, на жаль, постраждалих їхніх будівель. Гуманітарна місія «Проліска» здійснює екстрену допомогу у разі постраждалих родин. Це відбувається протягом доби. Сьогодні ми реагуємо на обстріл, який відбувся в селищі Іллінка, Новокиївка, і тому сьогодні ми вже з вами.
Цього дня було видано сімнадцятьом родинам непродовольчі набори. Щира подяка всім, хто допомагає людям під час війни.
На цьому у мене всі новини. Щиро дякую вам за увагу і до нових зустрічей.